Я сьогодні прийшла попрощатися зі своїм самим найкращим другом, з другом дитинства. Я його знала з самого, можна так сказати, народження. Це був настоящий, справжній друг, на якого можна було розраховувати, який в будь-яку минуту був поруч.
Так про полеглого воїна Андрія Зубаня розповідає його подруга Лариса Грицун. Боєць загинув 30 серпня 2023 року від поранень, які отримав під час ракетного обстрілу в місті Курахове Покровського району на Донеччині. Повідомив Суспільному офіцер відділу призову міського терцентру комплектування Роман Калина.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила і слава.
Андрія я знаю з 5 класу. Протоваришували з ним 32 роки. Хрестила я його сина. Дуже була відповідальна людина, дуже він відгукувався на всі, дуже людяна. Остання зустріч, ми колись не бачились перед тим, як він уїжджав. Він пообіцяв, що він приїде 5 числа. І ми зустрінемося родинами, з дітьми, з дружинами. Він своє слово виконав.
Андрій жив у Полтаві, боронити державу пішов у перший день повномасштабного вторгнення. Служив у 116-й бригаді тероборони на посаді начальника контрольно-технічного пункту, повідомив Роман Калина.
Він був такий ввічливий, він такий був добрий, він ніжний був, він золотий був хлопець. Ми його ніколи не забудемо. Я так молилася за його, ходила в церкву, ставила свічки і Бога просила, щоб він вернувся. Вернувся, не зберіг.
Попрощатися з бійцем прийшли рідні, друзі, побратими. Чин відспівування влаштували біля Свято-Успенського собору в Полтаві.
Полеглому захиснику України, воїну, герою Андрію.
Багато ми з ним пережили і веселих моментів, і дуже тяжких. Але я намагався згадати, коли ми з ним сварилися, бо що я не зміг згадати ні одного такого моменту. Коли треба, ми вставали і допомагали один одному, як в класі, так і між собою.
Андрієві було 47 років, він мав звання головний сержант. У нього лишились дружина, діти, батьки та сестра. Поховали бійця у селі Жуки Полтавського району. Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.